4 лютого 26 року. Приїхав на пасіку, думав робити ревізію повну бджіл, але передивився штук 20 і бачу, що в цьому немає потреби. На дворі було мінус 15, зараз ось 9 година ранку, то вже мінус 12. Бджоли зимують нормально, всі в клубах, розплоду не видно, кормів ще вистачає, нема смисла ходити їх тривожити. Так що все нормально. Койде літки чисті, койде інієм закриті. Ну, зараз сонечко пригріє, порозтають. А взагалі, якщо немає потреби в кормах, то нічого зараз до бджіл і лазити. Так, приїхав, подивився, все на місці, кришки на місці. Яка для свого успокоєння бачу, що все норм. Бджоли чекають на потепління, на весну, але ще зимувати місяць-півтора прийдеться. Ну от, якось так. Але бджілки сидять. Сидять і зимують. І зимують добре. Може, ось зараз на сонечку якусь одну відкрию та покажу. О, крышка открылась. Аккуратненько сейчас сниму, чтобы не нашуметь. Так. Вон, бджоли сидять, нормально, все добре. Раз, два, три, четыре. Пятерочка. Ну, сидять хорошо. Оп, улетела. Утепление. Оп. Сейчас. Тут примерше. Вот тут открылось. Нема смысла, я ж кажу, що дивитися, потому що все хорошо. Вот сидят прекрасно. Раз, два, три, четыре. Пятерка, піджалися. Ну, сидять в клубах. Тут примерше, тут примерше, тут примерше.
Бо ті, що. О, тут розтаєш. Бо ті, що не на сонечку, взагалі кришки примерші добре. Ось сидять теж добре. В клубах все чітко. Раз, два, три, чотири. Тоже такі п'ятерочки вжалися. Ну, на дворі ж кажу, що в морозці кожного дня були більше 15 градусів, до 20 давили тут. Так що, я думаю, все норм. Тут ось теж нормально, кормів ще вистачає. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ой, запах якийсь з вулика пішов добрий. А взагалі, якщо є потреба, ви думаєте класти корми, то не спішіть. Даже якщо клуб розпався або дійшов до задньої стінки, то я завжди беру з дна вулик, приподнімаю і дивлюся по крошці. Якщо вже крошка до самого краю дійшла, до задньої стінки, тоді тільки кладу пакет з медом і додатково утепляю. Якщо ж там крошка ще не дійшла, там, то нехай сидять. Бо ці всі зверху пакети, як би там не було, але вони будуть за собою тягнути розплід, тому що бджоли будуть цей мед розігрівати, перетягувати, споживати. Тому зараз не треба цим всім займатися, якщо в цьому немає потреби. Зараз краще нехай вони тихенько сидять і чекають на весну. Хто зна, скільки їм ще сидіть. Ну, дай Бог всім здоров'я. Дай Бог нам всім гарно дозимувати. І дай Бог нам гарного обльоту і гарного сезону, який, дай Бог, от-от скоро розпочнеться.